Оскільки війна спричинила падіння економіки країни, а разом з цим і зростання безробіття серед населення, восени дві тисячі двадцять другого року уряд запропонував механізм залучення всіх, хто тимчасово втратив роботу, до армії відновлення України шляхом виконання суспільно корисних робіт, які оплачуються щонайменше на рівні мінімальної заробітної плати. Порядок залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого липня дві тисячі одинадцятого року за номером сімсот п'ятдесят три зі змінами. Останні зміни відбулися двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року за номером одинадцять дев'ятнадцять. Згідно порядку, суспільно корисні роботи – це види тимчасової трудової діяльності працездатних осіб в умовах воєнного стану, які проводяться для виконання робіт, що мають оборонний характер, ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру, що виникли в період воєнного стану та їх наслідків, задоволення потреб Збройних сил України, інших військових формувань і сил цивільного захисту, забезпечення функціонування національної економіки та системи забезпечення життєдіяльності населення, а також не можуть бути пов'язані з підприємництвом або іншою діяльністю, спрямованою на одержання прибутку, та до яких належать роботи і послуги, що не потребують, як правило, спеціальної професійної підготовки. Військове командування разом з військовими адміністраціями можуть самостійно або із залученням місцевих адміністрацій, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування приймати рішення про запровадження трудової повинності та залучення працездатних осіб до виконання суспільно корисних робіт, які доводяться до відома населення через засоби масової інформації. Фінансування суспільно корисних робіт, що виконуються зареєстрованими безробітними, здійснюється за рахунок кошт-, за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття, передбачених для виконання громадських робіт та інших робіт техногенного характеру, коштів місцевих бюджетів, підприємств, установ, організацій, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Фінансування суспільно корисних робіт здійснюється шляхом спрямування, спрямування коштів на оплату праці у розмірі мінімальної заробітної плати, сплату єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне страхування на випадок безробіття, оплату перших п'яти днів тимчасової непрацездатності в межах дії строкового договору, оплату проїзду, якщо це потрібно для тих людей, які виконують суспільно корисні роботи. Згідно з останніми змінами в порядку від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року за номером одинадцять дев'ятнадцять На даний час оплата суспільно корисних робіт проводиться півтора мінімальної заробітної плати, і що основне, що до даних робіт можуть залучатися внутрішньо переміщені особи, які не є на обліку в службі зайнятості. Івано-Франківська область також долучилася до урядового проекту «Армії відновлення», в зв'язку з чим двадцятого нуль другого двадцять третього року головою обласної державної адміністрації, начальником обласної військової адміністрації Світланою Ганущук було видано окреме доручення щодо організації суспільно корисних робіт на Івано-Франківщині. Від початку запровадження на Прикарпатті суспільно корисних робіт з третього нуль третього двадцять третього року по дев'яте одинадцяте двадцять третього року Івано-Франківською обласною службою зайнятості було укладено сто дев'яносто сім договорів, де було залучено тисячу сто осіб з числа зареєстрованих безробітних, в тому числі на суспільно корисних працювали сто три внутрішньо переміщені особи. Серед видів суспільно корисних робіт, до яких були залучені зареєстровані безробітні, переважали надання допомоги населенню, насамперед особам з інвалідністю, дітям, громадянам похилого віку, хворим та іншим особам, які не мають можливості самостійно протидіяти несприятливим факторам техногенного, природного та воєнного характеру, заготівля дров для опалювального сезону, виготовлення маскувальних сіток, ремонт та будівництво житлових приміщень, надання послуг в пунктах незламності. Зокрема, Івано-Франківською філією Івано-Франківського обласного центру зайнятості було укладено вісімдесят сім договорів, де було залучено триста шістдесят п'ять безробітних осіб, з них сорок сім внутрішньо переміщених осіб. Косівською філією сорок договорів було укладено, де було працевлаштовано триста сорок дві безробітні особи, з них двадцять три внутрішньо переміщені особи. Верховинською філією двадцять три договори, де, де працевлаштовано сто сімдесят зареєстрованих безробітних. Надвірнянською філією тридцять договорів, де працевлаштовано сто одинадцять осіб з числа безробітних, з них шість внутрішньо переміщених осіб. Коломийською філією сімнадцять договорів та залучено до виконання робіт сто сім безробітних, з них двадцять сім внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день тільки Калуською філією, Калуський район не видано розпорядження на виконання даних робіт. Яскравим прикладом організації суспільно корисних робіт є Косівська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості, де вона одна з перших розпочала ці роботи і був заклад-, заключений договір між Космацькою сільською радою по виготовленню, виготовленню маскувальних сіток для потреб, для потреб військових. До виконання таких робіт було залучено сто тридцять три особи з числа внутрішньо переміщених осіб. Також з громадською оца-, о-, організацією міста Косова «Гуцульські воло-, волонтери». Хочу сказати, до суспільно корисних робіт по виготовленню маскувальних сіток в Космачі також були залучені внутрішньо переміщені особи. Даний вид робіт є надзвичайно важливим та необхідним в наш час, адже він спрямований на задоволення потреб Збройних сил України, що сприяє наближенню нашої перемоги, а також надає можливість безробітним особам офіційно працевлаштуватися та, та отримати заробітну плату на час виконання таких робіт.